Зараз розкажу трошки приклад на шестирамочнику, як це все починалося. І як я дійшов з шестирамочника на прості вулики. Падала два рази від варатозу. Кліщ просто вбивав пасіку було. Шановні пасічники, всім доброго дня. Поділюся з вами своїм розвитком на пасіці, як в мене змінюється система, як все міняється, як до того доходилося, що мінялося, чому переходиться, чому щось міняється. І все в тому дусі вам розкажу. Це досить буде цікаво для починаючих бджолярів, які хочуть зразу багато кількість вуликів, але не мають можливості це все купити зараз. Бо пасіка — це така структура ж, виходить, що тут треба зразу не купити тільки один вулик і бджоли і все. Тут треба і до вуликів, і до бджіл ще багато всяких комплектуючих для того, щоб це все можна було нормально обходити, це все получалося якісно, добре. Бо купите вулик, купите бджіл, вам потрібно рамки, вощина, приміщення, де це все зберігати. І дуже багато всякого для того, щоб це все тримати. Зараз розкажу трошки приклад на шестирамочнику, як це все починалося. І як я дійшов з шестирамочника на прості вулики. Таку трошки маленьку еволюцію свою розкажу, як це все відбувається. Коли починали пасіку, було там небагато кількість вуликів, і хотілося зразу розширити більше, бо получалося, що помаленьку, бо можна з одного вулика зробити тільки один відводок і не більше. Так, дійшов вже я десь до 40 вуликів, 40-50 вуликів на пасіці вже було, і хотілося збільшити ще більше зразу зробити. Сидів в інтернеті, дивився, як це можна було зробити легше, краще і швидше. Відводки зробити так, але це виходить один відводок з вулика, то виходить, що на той момент в мене були і нуклеуси, і це все, щоб як почати ростити нуклеуси, то вже не було сильно робити з чого і відводки. Думав, як це все придумати. Знайшов в інтернеті такий спосіб, як розвиток пасіки шестирамочником. Це от шестирамочний вулик. Це давно ще використовували там за радянських часів, були такі як солдатики, шестирамочники, і на них розвивали пасіку. Получалось, там давали одну рамку розплоду, матку і корма, і цей однорамочник, виходить, розвивався до кінця осені на 6 рамок, був сильна сім'я, пізніше скорочували, і на другу весну вже виходив як нормальна сім'я. Також я вирішив попробувати зробити такий вулик. Зробив на початку декілька штук їх, попробував, робив з оксидованого пінопласту.
Як вони, що вони, не знав, вирішив попробувати. Спробував, зробив я їх декілька штук, небагато, бо не знав, як вони себе будуть показувати. Купив спочатку пінопласт, почав ці всі розміра підраховувати, думати, дивитися в інтернеті, що шукати, підбирати. І дійшов до такої якоїсь концепції, зробив такі вулик. Все вийшло, десь зробив в районі 10 штук, заселив, рік тримається, купив відводки, відводки роздерибанив, по кожному шестирамочнику дав по одній рамці розплоду, неплідну матку або маточник, бо я маток вивожу, в мене тим не було проблем. Маточник туди дав, дав рамку з кормами, і виходить, що так почалася моя практика з шестирамочниками. Все, попробував, рік протримав, все вийшло доволі класно, гарно, ідеально. І пізніше зрозумів, що це нормальний робочий спосіб. На другу зиму я зробив вже їх в рази більшу кількість, зробив вже їх біля щось 30 штук якось. Все виходить класно, все розвивається. А, ще не розказав одне. Получилося що? Що майже ці кожний шестирамочник ставив на окрему стойку. Получалося, що це все ставив окремо, місця було досить, це всього багато було, ставив кожен по окремості, щоб вони нормально літали. Бо місце було, це не було проблема. Пізніше на другий рік сталося що? Сталося, що шестирамочники вже збільшилися, ці шестирамочники вже вийшли сильні з зими, і треба їх якось ділити. Поділив так само, одна рамка з розплодом, з бджолою, на цей шестирамочник, розвів я їх, заселив вже майже всі. Заселив, потрібно було стойку міняти нову. Зробив нову стойку. Вже помінялася. Спочатку була одна стойка, не підійшла. Зробив одночасно і зимою і шестирамочники, стойки. Перейшла вже на другу стойку. Вже була металева стоїчка під з дерев'яною планочкою, де ставилися всі. Для шестирамочників було ідеально. Все розвивали шестирамочники, розвили були в районі до 100 штук таких шестирамочників. Всі шестирамочники заселені, все вже чудово, класно виходить, тримається. Прийшла пора роїння. Шестирамочники доросли, тари більше немає, куди це заселити. Шестирамочники починають що? Бушувати починають. Ми їх розсипали, розтрясли на нуклеуси, туди-сюди, де дали їм пороїтися, все нормально. Дійшли до висновку, що потрібно переходити з шестирамочників на десятирамочні вулики. Як бачите, в мене зараз є ще десь-не-десь шестирамочники, але вже в загальному виходить, що перейшли на корпусні вулики. Перейти на корпусні вулики також дорого виходить, так само, як і зразу заселити велику кількість. І це все не можна зробити, бо треба знати цю всю концепцію, як це все робити, як це все, бо спочатку починали взагалі там з одного вулика було важко, пізніше дійшли, але тримати, наприклад, 150 в загальному сімей, це вже було не то, що тримати 50. І часу збільшувалося, і все збільшувалося. І так само і тут. Дійшли, поняли, що Шестирамочники добре, але треба переходити далі, бо в шестирамочнику виходить одна рамка кормів і 5 рамок розплоду. Для розвитку маловато. Тут не можна не поставити не надставку, не поставити нічого. Ми їх ділили до тих пір, доки можна було ділити. Пізніше зрозуміли, що так діло не піде, почали переходити на вулики. 10-рамочний вулик, там вже і місце виходить більше, і сім'я може жити на тому спокійно собі. Вже дійшли до тої кількості, що ми хотіли. І відводок продати з 10-рамочного набагато легше, ніж з шестирамочника. І все. Тепер переходимо ми на них. Це вже пройшло, як взяти так, я вам розказав це там до 10 хвилин, а з цим всім процедурами це пройшло в районі 5 років. Доки це все почало переходитися, потрошки переходилося, вулики одні куплялися, от є і пінополістирольні, є і дерев'яні, бо перейти зразу на всі — це великий вклад. А як я вже повторявся, в пасіку треба вкладатися все потрошки, треба і рамки одночасно купляти, і вощину купляти, і доску для того, щоб вулики робити, і стойки потрібно міняти, і приміщення, де це все зберігати. Треба все одночасно і робити. Треба вкладати трошки там, трошки там, трошки там. І ось аж тепер дійшло до того, що переходжу на вулики. Вже великі. В минулому році перейшов на якусь частину і в цьому році далі переходжу на них. Так само і з стойками. Спочатку робив під пінопластові вулики, точніше шестирамочники. Була дерев'яна стойка, була ідеальна. Більше нічого не треба було. Вона нормально себе витримувала, так само, як зараз під цими дерев'яними стоїть вуликами. Стоїть дерев'яна стойка, там стояли шестирамочники. Минулому році це все перейшло, але стойку не встиг поміняти, бо не встиг поміняти, бо це або ресурси не дозволяли, або час не дозволяв, або і ресурси, і час. В цьому році вже переходжу частково на нові стойки, бо це також виходить, якщо на одну стойку, це небагато виходить. Якщо перейти там на 10 стойок, це досить велика і сума виходить. Так само і вулики. Перейти один вулик — це невелика сума. Якщо перейти зразу на 100 вуликів, сума колосальна виходить. Ось такий якийсь був розвиток в мене по цих шестирамочниках. Але шестирамочник хороший тим, що розвиваєш пасіку на ньому досить-досить спокійно, досить легко. Одна рамка розплоду, одна рамка корму, матка, все. До кінця осені маєте повноцінний шестирамочник, який ви ще можете навіть взяти якусь там <laughs> маленьку частинку меду з нього, якщо буде. Якщо ні, то просто виходить, він там на п'яти рамках розплоду і одна рамка кормова.
Ви його скорочуєте на 4 рамки і вже виходить повноцінна сім'я на другий рік маєте. Ви заселяєте його в вулик, і це все ідеально. Тому, хто хоче розширити пасіку таку, знайте, що це все можливо і шестирамочники в тому вам допоможуть. Вулику так, але вулик, виходить, що які великі плюси тут є. Шестирамочник, виходить, копійковий, тут ціна його два листа пінопласту і клей, і саморіз. Можна навіть зробити його, можна казати, на коліні. Ножик, і це все порізати акуратненько, легенько, і він вийде гарний. А вулик вже це не зробить, це вже потрібно. Щоб зробити дерев'яний, треба і станки, і циркулярку, і рейсмус, і фрезер, бо інакше без того ніяк. А ти, наприклад, щоб дійти до якоїсь певної мети, яку ви там всі поставили, доходите, робите собі шестирамочників певну кількість, яку вам потрібно. В кожного, я кажу, у мене спочатку я робив їх в три етапи. Спочатку 10 штук, потім зробив якось 40, потім їх ще якось під 50 чи під 60 зразу на так розвивався. Перший рік 10, другий рік 40, на третій рік ще зробив їх 60, що в загальному їх вийшло більше 100 штук якось, 110 чи 120 якось так. Ось за теперішній час так воно виглядає. Всі стойки там металеві, вулики перейшли майже на всі десятирамочні. Тут ситуація, виходить, два ще немає, не успіли докупити. Стойка металева, металева, тут все дерево, стойка дерев'яна. Є, зараз будемо замінювати. Тут виходить, що шестирамочники. Кажу, для шестирамочників от така стойка дерев'яна, це ідеально, більше не потрібно. А для отаких вуликів не виходить, бо ці вулики важкі, і вони, я вже мусив підставляти, бо прогинає цю планку. От така ситуація. А тепер, а це все було в тих вуликах, ну, шестирамочних, а тепер все бачите в десятирамочних. А шестирамочні ми тепер далі розвиваємося і переносимо їх на другу частину. Тепер вже місце, як бачите, вже не сильно і є в нас. І ми тепер робимо просто такий суцільний ряд до кінця. Отак, що шестирамочник можна поставити де-небудь. Плотно. Вулик займає як півтора шестирамочника по ширині. Швидко зроблений. От. Екструдований пінопласт, видно, що він вже в використанні не перший рік, от навіть видно, синички його подовбали. Сімейка, це відводки минулорічні. А десь тут зараз подивимося. Є відводки, що робили декілька днів тому. Оце, виходить, перші шестирамочники, ми їх зверху давали церезитом, сітку, щоб захистити його. Пізніше зрозумів, що не потрібно. Ні, це вже третій шестирамочник і другий шестирамочник, це оці. От, робили їх пінопласт.
Саморізи викручували, було, на клею воно все тримається, ідеально тримається. Пізніше ми робили вже такі самі, тільки вже клеїли плитку зверху, бо щоб не ставити на них, ну, камінчики там чи бруківку, щоб воно не злітало. А так вже тут робили. От. Плитку приклеїли, все, воно вже автономне виходить. І ось тут як воно є. Ну, виходить, дві рамки розплоду робили і одна кормова. Все, маточка була неплідна, вона далі неплідна, вона чекає обльоту і свій розвиток вона почне отаким чином. Легко заселити, швидко і просто, дешево. Далі ми розширяємося, далі пасіку збільшуємо. І ось така красота. Получається, от така якась ситуація. Було таке, що пасіка падала два рази від варатозу. Кліщ просто вбивав пасіку, було раз дійшли були до 50 сімей, то залишилося щось було 10. Просто за осінню позлітало, кліщ поз'їдав всі сім'ї. Пізніше була ситуація, що теж десь дійшли вже знову до 50 вуликів, то залишилося десь було 20. А тепер зрозуміли, що обробляти від варатозу обов'язково і не тільки один раз осінню, а і протягом сезону ще потрібно обробляти не один раз. Пізніше зрозуміли, що шестирамочники добрі тільки для розвитку пасіки, а тримання вони не виходить. Бо коли це все робив вдома, все шестирамочники — це ідеальний варіант, в якому можна буде тримати вулики, тримати бджіл і в подальшому. Получається, що ні, що треба більше їм місця. І в бджільництві дуже багато що переходиться. Спочатку починав з дедановської рамки, тепер перейшов на магазинну рамку на стаціонарних вуликах. Спочатку починав з одинарної стойки, тепер зрозумів, що одинарна стойка не підходить, зробив спочатку похожі, вже декілька типів поміняв. Так само і по всьому. Будівництво починалося з бесідки маленької, тепер вже три рази добудовувалося, бо місця мало. Отаке то бджільництво. Так що цікава штука бджільництво. Хіба час і гроші. Дуже багато що впирається в гроші. Все треба. Багато що роблю сам руками, але і не все можна зробити, бо, виходить, матеріал треба купити, вулики треба, доску купити потрібно, циркулярку, щоб зробити вулики, потрібно. Але це все інтересно. Так що займайтеся бджільництвом, буде вам інтересно. Не забудьте підписатися на канал, поставити палець вверх, і буде багато інтересного.